Відпрацьовуємо техніку шиття на силіконовому тренажері. Це може бути тренажер, який ви купили чи зробили самостійно. Також часто використовують курячі ніжки, які краще імітують живу тканину. Тут вся справа в вподобанні, можна чергувати, як вам подобається. Головне тут кількість повторень. Це як з в'язанням хірургічних вузлів, потрібно дійти до автоматизму. Мені дуже сподобалася фраза, яка звучить так: у критичній ситуації ти не піднімешся до рівня своїх очікувань, а впадеш до рівня своєї підготовки. Цю фразу зазвичай приписують морським піхотинцям С Ш А, але цю фразу також можна застосувати і в хірургії. Тому потрібно постійно тренуватися, відпрацьовувати свої навички. В хірургії це базові навички шиття та в'язання.